І так, відкриваємо сумку, не готувався, даю слово. І все викидаю. Вітаю вас, шановні рибалки, з вами Юрій Петраш, і сьогодні у нас черговий випуск. Сьогодні ми не будемо ловити рибу. Сьогоднішній випуск для початківців, а точніше для тих початківців, хто починає ловити на спінінг з берега. І сьогодні я вирішив, не готуючись, продемонструвати все, що є в моїй сумці. Це та сумка, яку я беру на риболовлю, з якою я знімаю передачі. В ній знаходиться не все, тому що взяти всі приманки неможливо. Сьогодні я розповім про те, що я взяв з собою для того, щоб ловити окуня на дистанції під ногами і на середній дистанції. І так, починаємо. Єдине, що зараз я виложу з сумки всі приманки, і там є декілька пачок з новою приманкою «Павук». Її я не покажу, але все інше ви побачите. Ну, ви не повинні на це <laughs> ображатися, тому що ця приманка вийде у лютому, і без цієї приманки я також успішно ловив. І так, відкриваємо сумку, не готувався, даю слово. І все викидаю. Так, все, ось пуста сумка. Так, це завжди в мене лежить на той випадок, якщо клюне велика щука і треба відкривати рота. Так, такий ще інструмент. Завжди я з собою беру запасний шнур. Коли я займався спортом, ми використовували тільки тонкі шнури і тільки самі дорогі. Але який би не був дорогий шнур, тонкий шнур, він дуже швидко приходить, ну, січеться, рветься, викидається. І так як у нас є у фанатика тонкий шнур і недорогий, є можливість з собою брати запасний. Буває по-всякому. Буває, кинув, лодка переїхала, зачепився десь, він біля тюльпана порвався, бо десь на очереті, всяке буває. Шнур недорогий, завжди зі мною є запасний. Так, я зразу відберу декілька пачок приманок, які я не буду показувати. Це павук в різних кольорах. Так, ось що ми сховали. А все інше я покажу. Так.
Зараз я так буду викладати, а потім оператор покаже. Це у нас Дагер 2,5 у п'ятому кольорі. Дагер 2 дюйма у третьому. Гіпноз 1,8 121. Ось експериментальна ларва двохкольорова. Помаранчевий і жовтий. Так, тут я буду швидко казати, щоб не надоїдати. Дагер 1,6 в 27 кольорі. Дагер 3,2 121. Гіпноз 1,8 27. Ікс-ларва 2 дюйма у восьмому. Ларва 1,6 у третьому. Ларва 2, двойка у п'ятому. Ікс-ларва двойка у четвертому. Ларва двойка 121. Ларва, а ні, це у нас райдер 2,2 в пачці від ларви у четвертому кольорі. Райдер 2,2 у восьмому. Дагер 2,5 у третьому. Ікс-ларва тройка у другому кольорі. Гіпноз 1,8 у другому кольорі. І гіпноз 2,2 у третьому кольорі. Цього мені достатньо, щоб впіймати будь-якого окуня в будь-яких умовах. Тут не хватає приманок з активною грою, але окунь — це на 80% ловля на пасивні приманки. Так, з приманками розібрались. Тепер подивимось, що в мене з вагою та з гачками. Так, ось ми все достали. Завжди в мене тут чупа-чупс 3 грама, 4, 5, 6, 8, 10, 12. Що таке чупа-чупс, вже всі знають. І якщо початківці не знають, заходимо на сайт fanatic.com.ua і там чупа-чупс ми вам покажемо. Гачки. Це подвійні гачки FD 1140. Він трохи довший за звичайний двійник. Восьмий номер, шостий, 10-й, четвертий. Під ці приманки, які я продемонстрував, ми знайдемо двійник. Так, смородина 2,5, 1,5 грам, 3,5 і 5 грам.
Так, з вагою все. Гачки S59. Це гачок з великим вухом. Шостий номер, восьмий, оп'ять шостий, четвертий, другий, десятий. Тут перевернуті вже гачки Offset Premium. Ага. Так, це у нас шостий, шостий, шостий. Це самий успішний розмір. Четвертий, четвертий, другий, другий. Ну, як ви бачите, більш за всього шостого номеру він підходить для самого великої кількості приманок. І третій карманчик у нас. Так, це у нас тут флюрокарбон 0,173, 0,313, 0,53 і 0,238. Застібки 2 нулі і декілька вольфрамових поводків. Тому що вони завжди зі мною, ну от може бути випадково прокинеться десь щука, багато щуки, і тоді на всяк випадок треба тримати вольфрамові поводки. І от іще є застібки трохи крупніші, єдиничка. Так, ну, снасті я показав. Сумка, тут інструмент, вудка для окуня, якщо ми ловимо десь неподалеко, я маю на увазі дистанцію, це вудка ларва з тестом від 0,5 до 6 грамів. Вона має довжину 2,13. Якщо я ловлю на далекій дистанції або ловлю щуку, я використовую вудки до 12 до 15 грамів. Якщо ловлю під ногами, до 6 до 8. Напишіть, чи до вподоби вам така розповідь, коли нема часу для риболовлі, я можу розповідати щось таке цікаве. Ну, а з вами, як завжди, був Юрій Петраш, і ми з вами зустрінемось знову, ну, вже на риболовлі.